Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та Квітник на Садовій. Сьогодні я прийшла на свій город, щоб вибрати помідори для того, щоб порівняти, чи відповідають вони сорту, також їхні смакові якості і які з них залишати на наступний рік вирощувати. Цей рік у нас був складний такий. Помідорчики вже похворіли, але вродили непогані. Ось це я показую вам сорт Ріо де Гранте. Зараз зірву пару помідорів. Це така сливка товстошкура, підходить для консервування та засолювання. Також на томати, кетчупи різних консервацій. Вродили гарні, добре плодоносять. Ну, вже, бачите, листя геть хворе, не буду я їх більш нічим обробляти. Уже що зберу, то й зберу. Ну, дуже такий сорт гарно врожайний. Я їм задоволена. Єдине, хто не любить товстошкурих таких, тому вони не підходять, хто любить тонкошкурі. Ріо де Гранде. А це підійшла я до сорту, який десь загубила назву. Потрібно в записах подивитися. Ви подивіться, він середньорослий такий, бачите, менше за всіх захворів. От, і подивіться, помаранчеві такі помідори, скільки їх там нав'язалось. Це якесь чудо. Рядом більш зеленкуватий. Ну, тільки що чоловік приходив собі на салат вибирав, то пів відерця набрав самих великих. От. Я також зірву зараз. Комарі закусують. Два штуки зібрала, ось трошки тріснув. У нас були дощі. Три дні лили дощі, потім один день перерив і знову сутки лило. А це вже десь з недільку більш-менш. Е, вдень жарко, а вночі холодно. Сьогодні, наприклад, було всього одинадцять градусів. Волове серце, там десь більше більшого зірву. Ну, це не ті два гібриди, це не гібрид, це із свого насіння.
Так. А цей помідорчик мені в цьому році дуже сподобався. Така сливка, він такий середньорослий. Асвон. Червона, така, ну, також товстошкурий, м'ясистий такий. Потім попробую на смак, розкажу. Дуже добре вродив. Бачите, кущ облитий, вже скільки ми збирали. І ще, о, он, ще й впало на землю. Ой. Я всіх цих для проби садила по чотири кущика, то всі облиті. Так, ну а це ось покажу вам зараз. Ця сакура, черіки ці, подивіться. І ось, ось, докуди я можу достати, не видно. Так. А він ще і ще. Он чоловіка попросила, він ще одну палку забив. Ще, ще прив'яжу, може, до осені і буде. Ну, облито цими помідорчиками. Бачите, вже їмо їмо. І ось. І ось дивіться, які гроздя понав'язував. По два. І там спіли. А підійшла я до сорту Бобкат. Також мені дуже сподобався. Гарні такі помідори. Що там? Дивіться, які гарні доспівші помідори. Бобкат. Це все той помаранчевий. Так, ідемо далі збирати. Так. І ось бобкат. А це сливка Yellow River. Також понав'язувалось, і бур'янів ось сюди, і, і сливки цієї понав'язувалось. Ціла куча. Погляньте, скільки, скільки її тут. І тут.
Ось дивіться, які грона цих помидорчиків. Бачите. Так, а це я підійшла до кущика брісколіно. Вони міленькі, хто любить миленькі, смачні такі, повно, повно облиті кущі. Ой, комарі заїдають. Шкода, що маленький. Якось я садила, коли ще цього брісколіна маленького не було, садила теж помідор, також у назві щось бріско було. І вони були такі, як сливки. Після того я того сорту не знаходила і забула назву. От. А це волове серце, ще одненько візьму. Заодно і назбираю на насіння, щоб не переводити. Так, а це я ж підійшла до сорту апельсин. Вони такі після дощів трохи ось тут, бачите, порозтріскували. О. Але сухенькі, нічого. І дивіться, і немає цього плечиків оцих. Дуже смачні помідори, м'ягенькі. Беру два. Ну, насіння із гібридів я ж збирати не буду. От. А ще тут у мене ось багато дебарау я сажу. Сажу червоне дебарау, рожеве в цьому році посіяла, жовте, звичайне і чорний. Ось червоний, ну трошки потрібно вибирати, де спілий. Бачите, також трошки. Ну, я ж кажу, такі дощі, я думала, вони зовсім порепають. Ось також, дивіться, волове серце. Ув'язалися, які чудові. Також понав'язувалось дуже багато помідорів, але верхівки, дивлюсь, в деяких і похворіли. Не знаю, що, що його наколотить, щоб ті верхівки побризкати. Жалко ж, як така маса помідорів пропаде. Ось дивіться, жовте, дебарау. Також зеру. Також понав'язувалось до самого верху.
А це рожевий дебарао. Тут зірву, там зірву. Також все, все, все. Дивіться, він вже і знову зав'язується, потрібно підв'язувати далі. Так, і ось, так би мовити, чорний, але щось не дуже він відрізняє. Ну, відрізняється, звичайно, ось. Але вони трошки дрібніші, на смак добрі. Бачите, які грона. Це ж уже ми скільки їх їли. О! А ось апельсинчики. Дивіться, які висять. Грязні від дощу. Жовтих понав'язувалось, бачите. Верху. Верху до верху. А це я підійшла до Корніївських. Вони від дощу найбільше постраждали. Але ж помідор, дивіться, ой, який помідор на томат піде. Ще зеленкуватий, зривати не буду. Ось, меншенький. Ой, м'який такий, боюся ж придавить. І ось бідний не, навіть не витримав. Зігнувся, дивіться, стебло і ліг на землю. І поза, доверху, доверху. О, бачите, ось які понав'язувались. Шкода, що порепають вони тут. Ну, як дощів нема, вони не репають. А це із-за дощів. Так, назбирала я ось помидорчиків. І зробимо з вами огляд.